Друзі, всім привіт! Місто Львів на зв'язку. З вами я, Roman Svitushak. Думаю, на момент огляду цього відео я вже буду мати, як кажуть, нові, нові зв'язки. Сьогодні ще трішки правою ногою. До речі, перестала на третій тиждень мене практично нога боліти. Хто не знає, друзі, трішки в нас така ситуація. Маємо такий робоногу. І до лікаря кажу, може нічого вже не робити, може ми обійдемося. Кажу, я вже в принципі можу ходити з тою штукою, яку ви мені дали. Він каже, Романе, стабільність коліна нема, тому що зв'язки порвані, а вони коли порвані, то добра з тим не буде. Тому, друзі, така от інформація. Ну що, загалом хочу наголосити, хто у нас вперше на каналі, в нас все про автомобілі. Ми даємо таку можливість це подивитися свіжі ціни і завжди є, є е, така порада до вас, це перевіряти автомобіль через CarVertical. Історія автомобілів, друзі, це дуже важливий момент. Внизу буде посилання, за ним можна буде перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Ми давайте якийсь ряд, підемо якийсь ряд візьмемо, з цього ряду будемо знімати. Так, ну з одною ногою ходити попри колеса, звичайно, трошки незручно, ну, але вже як є. Так, що в нас ринок? До речі, на ринку цікаво. Цікаво те, друзі, що ринок якось сонечко світить, люди так ніби, бачите, якісь компанії ходять, але людей реально є небагато. Якось хотілося більше, чи то всі там на шашличках, дивіться. Так, так виглядає. <laughs> Ну, давайте трішки по інформації пройдемося. Що бачимо на ринку? На ринку бачимо, як завжди, маса автомобілів, автомобілі продаються, але ціни на авто незмінно високі. Космічні ціни, це треба визнати. В порівнянні з розвинутими країнами, це навіть беремо сусідню всю Європу, усі ці автомобілі є значно дешевші. Чому це так працює? Тому що автомобілі, які приїжджають сюди, вони, що, друзі, вони, виходить, проходять мито. І тому в нас зразу ціна на авто стає дорожче. Ну, тут нічого не зробимо, це такі реалії. Такі, так воно є. двадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, Джета, бензин один і чотири, двадцять п'ять тисяч пробігу всього-навсього. Не знаю, що вам сказати, як на мене, це небагато. Ось така джета в мордочці, як я називаю, мордочка Passat. Правда, попередній Passat, якщо взяти європейську версію Passat, Passat бі сім, бі вісім, от бі вісім він отримав таку більшу решітку, і це виглядає реально цікавіше. Так, ідемо далі. Наступний автомобіль Opel Zafira дві тисячі тринадцятого року. Ціна договірна один і сім, сто дев'яносто одна тисяча, пробігу заявлена від продавця. один і сім дизель, так, рідна фарба, все наче виглядає добре. Але, друзі, завжди наголошую, що перед купівлею перевіряйте автомобіль На С Т О, друзі, можете поїхати. До речі, бачу, що поліровку машина проходила. От, їдьте на С Т О, звертайтесь до нас, беріть з собою товариша, який вам допоможе в цьому. Тут як вам буде зручно, але основне це те, щоб розуміти реальну ситуацію по машині, по фактичному стану. До речі, я завжди оцей наголошую фактичний стан. Люди, коли мене запитують, і часто дзвонять, там Роман, треба подивитися, CarVertical, все, далі розуміємо, будемо брати. Я кажу, фактично ви дивилися автомобіль? Ні, не дивилися, але як CarVertical показує добре, значить можна брати. Друзі, так не працює. Фактичний стан, насправді, ну, як моя суб'єктивна думка, ви напишіть в коментарях свої думки, як на мене, що фактичний стан – це є основне. Історію її треба перевіряти однозначно, тому що потім, коли історія буде недобра, ви купите і не перевірите, а потім хтось відкриє цей CarVertical, і в CarVertical буде змотаний пробіг, а візуально це неможливо було приділити, тому що блоки були замінені чи скручені, розуміємо, так? Ну тоді ви лишаєтеся фактично з проблемою, тому що людина, яка буде купляти, вона, якщо відкриє CarVertical, ви не продасте. Тобто якась кількість людей, які мали би придбати автомобіль, вони просто відпадуть. Тому, що вам сказати? Я думаю, всі все зрозуміли. вісімнадцятий рік, тринадцять п'ятсот, Nissan Rogue один і шість. Бензин, автомат. п'ятдесят дев'ять тисяч, п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять тисяч пробігу. Ось вам Rogue. Але це, друзі, хочу наголосити, це Rogue Sport. Це ніби як конкурент Qashqai. До речі, я так казав, що людей немає. Дивіться. Там, бачимо, йде процес огляду. Дивіться, вдалечінь. Тут також йде процес, люди оглядають, щось дивляться. Позаду мене чую шорох, люди йдуть, ходять. Там бачу якісь процеси. Ось тут люди щось дивляться. Ну, не все так погано. Ви знаєте, коли ринок живий, активніший, воно значно приємніше. І це факт, тому що якийсь відбувається рух. А рух – це життя. дванадцятий рік, дванадцять сто п'ятдесят, Mazda C X п'ять. До речі, хтось до мене дзвонив за Маздою C X п'ять два і два. Якщо ви дивитесь це відео, а я маю надію, що раз ви до мене дзвонили, то ви моє відео дивитесь, напишіть в коментарях. Є Mazda C X п'ять, я тільки не пригадую, який там був бюджет. Тут дванадцять сто п'ятдесят вартість автомобіля. Йдемо далі. Наступний автомобіль. Astra J. чотирнадцятий рік, сім сто, один і чотири, бензин. Що ми ще бачимо? Коробка не відмічено. Я думаю, що коробка механіка, якщо не відмічено, а так воно, так воно і є.
Шини зимові. До речі, друзі, хто пам'ятає, приходила зима, я казав, що вже якщо зимові шини будуть, тобто хто не поміняв і машина відстояла все літо і не продалась на зимових шинах, то вже міняти не потрібно. Тепер ситуація помінялась. За місяць у нас весна, ну а весна, ми всі розуміємо, що це таке. Це точно йде все на потепління. Тому ще трішечки і за місяць вже буде не актуально. До речі, друзі, дивимося просто в чистий листочок. Навіть телефончика немає, тому тут по інформації ми нічого не побачимо. Давайте так ідемо, переходимо на цю сторону. До речі, друзі, хочу також показати, що на ринку, от ми коли ходимо по ринку, у нас, виходить, є базар, на який приїжджають суботу і неділю. До речі, в суботу ринок явно більший. І є всі дні працює площадка. До речі, давайте ми зайдемо на площадку, воно зараз не має різниці. Що ринок, що площадка, все є, все продається. Так, давайте ми однією ногою раз, і ми вже тут сходимо. А тут у нас навпаки оця. Хоп. Давайте покажу автомобіль, який вічно, вічно не падає в ціні. Оцей автомобіль, друзі, я хочу вам сказати, він десь близько вісім-сім тисяч доларів. Навіть трішки вище семи, і я вже, до речі, бачу ціну сім п'ятсот. Kia Sportage. Ось цей автомобіль, друзі, якщо ви для себе купите в доброму стані, це дуже робоча лошадка. Працює просто, як кажуть, на всі сто. І саме цей варіант це дві тисячі десятого року, два і нуль дизель. Механічна коробка передач показує вам інформацію. Це, бачите, номер телефона є зараз в кадрі. До речі, гарно телефончик так пропечатаний. Хтось так заморочився. Давайте ми пройдемося зараз на площадочку, друзі. Що ринок, що площадка, в суботу-неділю вони всі зливаються. Але насправді, що позитивно, до речі, Mazda це ікс п'ять мене просили. Але що позитивно в цій ситуації, це те, що е, воно якось більше є масштабно. Це перше. Друге, що позитивно, що можна в будь-який день приїхати і досить таки велику кількість можна побачити автомобілів. Хлопці якось тут працюють там з дев'ятої чи з десятої години. І, до речі, теж пропечатано. Бачите, як гарно, зручно і комфортно. Ось так виглядає, до речі, площадка. Дивіться, наскільки вона масштабна. В цю сторону там ідуть ряди, так само в цю сторону. Автомобілів вистачає. Є на що подивитися. До речі, це я зараз себе знімаю, ось так я виглядаю. З мікрофончиком, з нашою кролячою лапкою. Друзі, хто, до речі, не підписаний, обов'язково це треба зробити. Знімаю відео для вас. Зараз, звичайно, трішки у нас питання до ноги. З ногою ми, як кажуть, операцію зробимо.
І буде все добре. Наразі буде трішечки син мене страхувати, я для вас буду озвучувати. Щось буде озвучувати малий, до речі, дуже строго не судіть, тому що тільки проходить навчання. Добрий день вам, вітаю, добре здоров'я. Що у вас тут, ви собі якусь гарну машину тут бачу, та Шкоду дивитесь? Дуже приємно. дванадцятий рік, сім сімсот. І що кажуть, що трошки скидають ціну? Буде скидка, все. Як, як скидка буде, то треба дивитися, та? <laughs> Гарного дня вам! <laughs> Дуже приємно. Так, бачите, зустрічаємо людей, які мене знають. Так, йдемо далі. Що у нас тут варіант який? Це дев'ятнадцять дев'ятсот, американська версія, та Hyundai Kona двадцятого року випуску. три, ці три тисячі всього-навсього пробіг, шістдесят чотири кіловати. Звичайно, що це електрокар, а автоматична коробка. Я так ав-ав. Ось такий автомобіль. Я знаю, що вам сказати. З Америки добре, що пробіги малесенькі. А от пошкодження, друзі, це треба перевіряти. А як перевіряти? Це те, що я починав на початку відео. Перевіряти потрібно фактичний стан, те, що стоїть перед вами. Історію автомобіля, це я знаю, що вам сказати. Стільки вже було моментів, що ми перевіряли історію автомобіля, і потім цей автомобіль був зовсім не такий. Ну, трішки люди ходять, до речі, це, це приємно. Десь та й приємно. От. І потім ця історія була не така, як люди собі уявляли, а саме сумно, коли люди вже придбали автомобіль, а потім відкривають CarVertical. До речі, внизу, друзі, посилання. Як на нього переходите, ви відразу отримаєте знижку. Круто, що є знижка, хтось напише, не, не справа в знижці. <laughs> Справа в інформації, яку ви отримаєте. Зразу також наголошую, правду вам наголошую, друзі, що інформація може бути різною, яка вона є, от саме цю інформацію вам потрібно мати і розуміти. Змотаний пробіг, не змотаний, не підтягнуло офіційне С Т О, підтягнуло. Тобто власник чи був на офіційному С Т О, чи він не відвідував. До речі, з електричками, на жаль, ситуація трішки складніша. Офіційне С Т О електрички ж не відвідують. Це, до речі, тим, хто явно недолюблює хейтери, хейтери такі, хто недолюблює електричок, скажу. Скажу вам, оце якраз той момент, коли є явний доказ того, що коли ти купляєш автомобіль, ти кожні там якісь десять, двадцять, тридцять, в Європі, до речі, тридцять тисяч проходять Т О. Ну, тридцять тисяч це, звичайно, круто. Це в мене відчуття, що машина проходить кожні тридцять тисяч, три Т О на сто тисяч, ну це якось воно просто масштабно в голові не вкладається, як так можна. Але їм вистачає. Ось це, ось це є основне, що їм вистачає. Європеєць, який купив цей автомобіль, кожні тридцять тисяч він зробив три Т О на сто тисяч, ви уявляєте, дев'яносто тисяч пробігу, третє Т О. І йому все норм. Вам це вже ваші проблеми. Це ви потім купляєте автомобіль і думаєте, що з ним робити. У нас було таке, що ми в CarVertical відкрили автомобіль, в принципі, цілком нормальний.
Там було B M W, здається, якщо я не помиляюся, B M W трієчка, до речі, з тих свіжіших, новіших, там ще всього сто тридцять пробігу. І оці ТОшки були кожні тридцять тисяч. І я не знаю, що власник вирішив, це, звичайно, його справа. Я чесно вам скажу, коли навіть до мене звертаються люди і кажуть: Романе, потрібно перевірити автомобіль, е- перевірити автомобіль по CarVertical, я дивлюсь CarVertical, я скидаю людині інформацію і кажу: слухайте, ви самі дивіться, самі приймайте рішення, комусь таке підходить, комусь таке підходить, всім. Як кажуть, нав'язувати свою думку, що, наприклад, це мало, багато, це навіть вже тепер запутуєшся, не розумієш, як правильно, тому що, дивіться, тридцять тисяч – це багато. Але люди купляють без CarVertical, не знають, що там кожні тридцять тисяч, ніби і мотор працює, та, ніби і не сапонить, і працює в межах норми, і сто тридцять тисяч реального пробігу, там свіженький, до речі, автомобіль був, з двадцятого плюс року, і щось там таке. І, в принципі, можна купити, і є люди, які купляють, їздять. Багато хто пише, Романе, та я знаю, що там в Європі є така практика, кожні тридцять тисяч, і нічого з тим проблем немає. Тому тут кожен на своє відчуття. Дев'ятий рік. Як завжди, знаєте, я ще кажу, завжди є ж сусід, який з вами може випити пиво і дати вам класну пораду. До речі, стосовно сусіда, хочу зараз два слова ще вам розкрити, поки в нас є трішки часу. Сусід – це дуже серйозні речі, тому що в нас був випадок, коли людина придбала через нас автомобіль, тобто ми йому оглянули, надали інформацію, і він прийняв рішення, що він автомобіль купляє. До речі, автомобіль на той момент був з Дрогобича. Шкода Скаут. Замовник львівський, хлопчина. Подивилися автомобіль, він реально в класному стані, ну реально в доброму. Ну що фантазувати? Показали те, що є, правда, було два підфарбування, але я проблем підфарбування не бачу, якщо немає шпаклівки. Якщо є шпаклівка на зйомні деталі, то тут вже таке, знаєте, можна робити винятки і також на відчуття покупця. Але до чого я веду? І як потім чоловік каже, я поговорив з сусідами, ми пиво пили, вони сказали, що от фарбований капот і праве крило то погано, і ви мені що нарадили, що ви, що ви мені це, і от, от ви зрозуміли, та? І в такі моменти я кажу, слухайте, та я вам нічого не радив, я вам показав фактичний стан. Експерт зв'язався з нашим замовником, ну, бо треба поговорити, людина чимось незадоволена. А він пояснює, каже, ну от, ну от, мені от сусіди кажуть, там сусіди, експерт каже, слухайте, ну ви були на СТО? Був. Виявляється, два тижні він же володів машиною, був на СТО. І що вам сказали, є якась проблема? Нема. Але сусіди кажуть, що то, от, то, то, то. І ви розумієте, і ти дивишся і просто, ну, в шоці, тому що людині показуєш фактичний стан, він бачить, що так воно є, але йому сусіди щось сказали не так. Тому з сусідами треба бути обережно.
Іноді сусід не може придбати такий автомобіль, я даю, я вам так по секрету скажу. І він явно не радіє від того, що він їздить там на Ланосі, наприклад, та, чи там на старій Астрі, а ви купили автомобіль там на три, на три дорожче від нього. От так воно, якщо є, так, давайте пробуємо акуратненько, оп. Отак, якщо воно є, що тоді я знаю, чи сусід порадіє, та він точно скаже, що недобрий автомобіль, чим радіти? А що тут радість? Яка радість? Нема радості. Так, ще в цю сторону пройдемося, друзі, і на цьому наше відео підходить до логічного завершення. Наголошую, що скільки я знімаю, друзі, відео, є все рівно у нас, на жаль, наші глядачі, які купляють автомобіль, опираючись на власні очі. Це добре. Значить, знаєте, як кажуть, ну що, я не вірю своїм очам? Ну, біленька ж, біленький автомобіль. Відкриваємо двері. Що, я не вірю своїм очам? Все чистенько. Друзі, всі автомобілі на ринку десятирічні, вони настільки всі помиті і готові, що тут він, ну, він краще виглядає, ніж там річний автомобіль, річний новий автомобіль, якому тільки рік. Але це в якогось власника, який там, знаєте, менше доглядає за автомобілем, є більше бруду. Він там буде страшніше виглядати, ніж десяти-п'ятнадцятирічний, вимитий, відхімчищений, підготовлений до продажі. Тому очі ваші – це добре, а все решта треба розуміти таку ситуацію. О, мій син прийшов, оператор. Розказуй, син, що в тебе? В тебе все добре? Ти завершив?
Я все, все відзняв.
Озвучував чи ні?
Озвучив.
Друзі, на озвучку дивимося зараз легенько, не сильно, як кажуть, бо тільки хлопчина вчиться, правда? В тебе все вийде, правда, цей, синуля?
Подивим, подивимось.
Подивимось, що сумний змерже? Йдемо на шашлик.
Їсти хочу.
Хочеш їсти, йдемо погодуємо тебе. Пішли. Все, друзі, ми підійшли до логічного завершення. Хочу всім подякувати, хто підтримує канал. Не забуваємо підписатись, поставити палець вгору і, звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. А ми з сином вже відзнялися, син також зняв відео. Тримаємо хвіст пістолетом, усім успіхів, бережемося.